Усіх вітаємо на таємному віснику. У нас сьогодні четвер, 28 серпня. З вами Катерина, з вами Маг Веліар. Розпочинаємо, попри все, нашу роботу для вас. Веліаре, доброго вам дня.
Доброго.
Як ви пережили ці обстріли? Як, ну, всі знають з новин, так, що в нас вночі був Армагеддон, Росія зробила черговий терористичний теракт, загинули люди, загинули діти, що найгірше, зруйнований Київ, все в склі. Ми прокинулися від того, та, ну, і ви, і ми, я про себе, що підкинуло просто тіло о 3:00 ранку, були справжні жахіття. Як ви то пережили, бо ви теж були близько до епіцентру подій?
Катерино, знаєте, я настільки багато працюю з людьми, що я просто коли лягаю, то все, я все.
Ого, так ви щаслива людина.
Атас. Тобто я навіть нічого не чув. Я на ранок прокинувся, заходжу в Телеграм, а тут мені це, загинули діти, все. Я думаю, о, так це програвся той прогноз, що я казав на День Незалежності. Тому що на День Незалежності приїхало ПВО у вигляді Келлога, а за приїзд ПВО я теж передбачав.
Да.
То, відповідно, перенесся цей удар. І він оцей стався. І я казав, що на День Незалежності буде трагедія людська, діти загинуть в Києві, казав, Дарницький район буде і так далі. Ось цей удар стався сьогодні.
Ага.
Але я на ранок прокинувся, пішов в кав'ярню перед клієнткою, бо у мене з 7:30 вже була консультації були.
Боже, я тільки о 7:00 лягла, як дали відбой. Це жахіття було.
А я о 7:00 прокинувся, виспаний, в гарному гуморі, і тут заходжу, бачу, що там прильот, там прильот, там прильот, там прильот.
Ви...
Ну, я відчував, що сьогодні будуть прильоти. Я думаю, завтра на прогноз приїду і буду...
Веліаре, я хочу тут трішки. Да. Ми з вами трохи в якомусь різному Києві живемо, та. Ми тут з підписниками вночі не спали,
Ні, у мене так, Катерина, у мене майже постійно так, 80-90% ударів я їх не чую взагалі.
ховалися. Реально. Ви щаслива людина, у вас добра нервова система. У мене жахлива нервова система. Мене тут, звісно, так.
А навіть якщо я чую, то я... А, балістика, сусідній район, глухо.
Угу.
Спимо.
І, Веліаре, ви знаєте, я думаю, що цілком логічно буде подивитися, що нас чекає, ну, <clears throat> до кінця літа. У нас тут декілька днів лишається, 28, 29, 30. І є, зараз гляну, є в нас 31? Так, і 31.
До нашого наступного ефіру, коротше, дивимося, до понеділка. Взагалі, в загальному ситуацію, і я думаю, що ви будете не проти подивитися Київ по регіонам і Україну. Бо зараз, після того, що сталося, ми приносимо свої щирі співчуття всім тим, хто зазнав страшної терористичної атаки від русні, всім, хто в лікарнях, всім тим, хто пішов на небо. Це жахливо. Будемо дивитися, попереджувати людей.
Ну, я бачу, що ворог запланував підряд такі атаки. Я бачу, що на цих вихідних знову будуть такі удари жорстокі. Я бачу серйозні такі обстріли, просто пекельні.
Боже, серйозно? Що там повипадало у нас? Ану, скажіть.
Ну, там таке. Там повипадали карти, які мені показують на те, що дороги відкриті до обстрілу. Паж жезлів – це обстріл, це агресія, атака, і дурак аркан, тобто вектор розвитку для ударів.
Боже. Що робити?
І я хочу сказати, що давайте подивимося Київ, але міста всієї України, розклад по містам я на цьому тижні роблю ексклюзивно на своєму каналі.
Да.
На каналі Маг Веліар в п'ятницю у мене виходить на 19:00 прямий етер. Там зможете подивитись ці речі.
То що, ми зараз дивимося Київ по районам, правильно?
Так.
А Україну ми що, не подивимося?
Київ по районах. Що-що?
Україну взагалі ти, ну, проти, щоб ми дивилися?
Я просто переношу це на цьому тижні на свій канал. З наступного...
Ну добре, ну хоча б по регіонам людям скажемо.
Ні, це буде ексклюзив на моєму каналі.
Ну чекай, ну так нечесно. Люди прийшли на таємний вісник і хочуть подивитися і мати змогу. Всі виснажені після цієї ночі, знаєш, всіх нерви вже... Остання нервова клітина всіх уже. Це бачиш, це ти у нас щасливчик, виспався, нічого не чув, у нас тут армагеддони.
Я при кожній атаці сплю нормально. Як би воно не бахало, навіть якщо поряд.
Ти можеш <laughs> рекламувати магній.
Ні, я магній не рекламую, я рекламую свої захисти надпотужні. У мене ж всі люди дякують, кажуть, Веліаре, у мене клієнтка є, зараз дайте я цей по районах. Так, Дарницький, Дніпровський, Деснянський. Далі Солом'янський, Оболонський, Шевченківський, Печерський, Голосіївський, Святошинський.
Подільський. Подільський, Подільський.
Подільський ще.
Та, хтось живе в Подільському.
Так, договорю.
Клієнтка мені сьогодні на ранок пише з Нової Англії. Ну, це я прокинувся, побачив повідомлення.
Да-да-да.
Вона капслоком мені: "Веліаре, дякую вам за груповий захист, тому що у всіх моїх сусідів вилетіли вікна, коли по Паркленду прилетіло.
Да.
У мене не вилетіли вікна і вдома нічого не постраждало, тільки келихи порозбивались".
Угу.
І ну, тому, в принципі, кому треба захисти оці від атак шахед, ракетів, уже заговорююсь, шахедів, ракет, від загибелі на фронті і так далі, пишіть, дзвоніть асистентові +38 075 444 01 36. А що у мене йде по місту Києву?
Угу. Да.
Значить, Дарницький район знову якісь прильоти, але не в тому масштабі, як було цієї ночі. Деснянський район прильоти, Дніпровський район майже не буде прильотів. Далі Солом'янка опиниться під жахливим обстрілом. По ній будуть дуже сильно гатити. Далі я бачу. Далі ми питали Оболонський район. По Оболоні я бачу те, що буде більш спокійно, але буде збиття шахедів над Оболонським районом. Далі,
Святошин.
ні, Святошин далі був Шевченківський район. Бачу прильоти. Бачу, що будуть бити по Шевченківському району. Печерський район спокійно. Далі Голосієво буде під атаками дуже сильними.
Угу.
Там будуть дуже багато і балістики, і шахедів. Далі, господи, як його називають, район, боже, Святошинський, да.
Ну, Святошинський. Так.
По Святошинському району сильні обстріли будуть теж. І Подільський район більш-менш спокійно. Зараз окремо за Лук'янівку спитаю, бо у мене на Лук'янівку випадало. І по Лук'янівці буде удар сильний. Також ще по Київській області відчуваю, що вдарять.
Можемо подивитися <clears throat> міста, такі як Буча, Ірпінь, Коцюбинське, так, за що нас ще питали.
Коцюбинське, я не знаю таке місто.
Коцюбинське – це селище, там багато наших українських зірок живе, біля Лавіни.
А, я зрозумів.
Чекайте, я ж правильно назвала? У мене ж наче вже нема жару і температури. Я ще не зійшла з розуму. Коцюбинське, ану. Да, все правильно, все правильно. <laughs> І, да.
Добре, тоді я задаю питання, а ви мені кажіть міста
Да.
чи там селища, і я буду дивитись.
Добре, поїхали.
Київську область дивимось.
Київська область, так. Скажете, коли можна.
Да.
<clears throat>
Так, можна.
Вишгород.
Над Вишгородом буде щось летіти, щось поряд збиватимуть, але прильотів по місту не буде.
Коцюбинське.
Спокійно все буде.
Буча.
Прильоти будуть, щось буде збито і кудись влучить.
Угу. Ірпінь.
Курсуватимуть шахеди, але нічого суттєвого.
Туди трішечки вбік, там, де Бородянка.
Взагалі спокійно.
Добре, інший бік, Фастів.
Прильоти.
Васильків.
Прильоти. По Василькову будуть прильоти.
Бориспіль.
Прильоти.
Яготин.
Спокійно буде.
Добре, зараз ідемо вище. Хвилиночку.
Білу церкву я ще хочу запитати.
Чудово, Біла Церква.
Прильоти.
Іванків.
Спокійно буде все в Іванкові.
О, чудово. Значить, Чорнобильська зона хоча б на вихідні може видихнути.
Ні, сама Чорнобильська, там буде балістика.
А, просто Іванків зовсім...
Це Прип'ять Чорнобиль.
Давайте глянемо. Іванків зовсім поруч просто.
Да, Прип'ять Чорнобиль буде балістика. Там б'ють по наших військових.
Слухайте, скажіть, Веліаре, а уражень, ну, не буде критичних для екології, тоді і для всього?
Ні. Ні.
Угу. Так, давайте ще Київську область, щоб вона на нас не образилася. О, Боярка Глеваха.
Спокійно буде все.
Обухів.
Буде збиття шахеду.
Угу. Без уражень, просто збиття.
Без уражень, просто збиття.
Так, Кагарлик.
Ну, от десятка жезлів, важка ноша, тобто відбиття. Да? Що?
Кагарлик.
Спокійно буде.
Ой, дуже красиве селище. Можливо, ви там були. Неймовірні краєвиди, дуже раджу всім його відвідати, коли буде.
Конча-Заспа?
А?
Маєте на увазі Конча-Заспу?
Ні, маю на увазі Витачів. Я ж не по пафосним місцям. Витачів, дуже неймовірне, красиве місце.
Ну, треба з'їздити, не був там. Спокійно буде.
Дуже рекомендую, вам сподобається. Там прям просто дух захоплює від краси української природи. Так, ще в нас давайте, бо знаю, що буде ображатися в коментарях Київська область, давайте ще два містечка. Гребінки.
Спокійно все.
І давайте, що в нас прям поблизу Києва? А, Вишневе давайте, наше улюблене.
Прильоти конкретні по Вишневому.
Конкретні?
Да.
Ого.
Може, в житловий будинок навіть.
Боже. Так, ну, обережно, значить, цими вихідними.
Ха-ха-ха, Катерина, Переяслав ви не назвали.
Бачите, я не казала, давайте глянемо, звичайно, Переяслав.
Прильоти.
Погано. От ви сказали за Переяслав, знаєте, Веліаре, а в мене так одразу в голові я хочу подивитися в загальному. З новин відомо, так, що Вінницька область моя сьогодні дуже сильно постраждала. З новин відомо, що постраждала залізниця. Дуже сильно влупили по там, де стояли Інтерсіті. Багато.
А я думав, це в Києві влупили по Інтерсіті. Чи це в Вінниці?
Ні, це містечко Козятин. Там великий залізничний пункт. Це знають всі з новин. Бо знову-таки я це постійно підкреслюю, тому що потім нам з Веліаром прилітає, що ми там щось десь розказали. Будь ласка, відкрили новини, прочитали. Я просто перерозповідаю вам новини.
Так, Козятин — це Київська область, по-моєму.
Ні, Козятин – це Вінницька область. Це за годину.
Давай поспорим. Сейчас, подожди.
О, дивіться, сперечається зі мною. Хто тут взагалі з Вінницької області? Я <laughs> чи ви?
Козятин.
Вінницька область, 1 година до Вінниці потягом.
Так,
Я 15 років їжджу цим маршрутом зі студентських років.
Так.
Не варто сперечатися з Козерогом.
Так, але це більше до Житомирської ближче області, а значить ближче до Київської.
Ні, це година від Вінниці.
Але від Бердичева там ще ближче.
Але потяг не їде через Житомир.
Знаєте, програв, але не здаюся.
Ага, от типовий скорпіон.
Ніякої капітуляції. Ми не підпишемо капітуляцію на каналі Таємний Вісник.
Да. Так. Ну, бачите, трішки розрядила вам атмосферу. Значить, пошкоджені потяги Інтерсіті, пошкоджений сам цей перевалочний пункт, потяги йшли з затримкою. От моя подруга мені писала, що вони 5 годин стояли, чекали, поки пустять їх потяг доїхати до Києва. І питання, власне, таке, скажіть, будь ласка, чи немає загрози нашій українській залізниці? Чи не задумала Русня якісь, не дай Боже, терористичні акти, ну, чи щось таке, як вони планували?
У мене одразу карти валяться.
Ого.
Ну що, я по картах бачу, що будуть конкретно прильоти по залізничній інфраструктурі та по іншій логістичній інфраструктурі України. І я бачу, що це буде стосуватись, в принципі, ударів на вересень-жовтень. До речі, хтось передбачає, вересень буде мирним, вересень мирним не буде. Вересень буде ескалація навпаки, буде ще більше обстрілів, будуть ще більше наступів на фронті. Жовтень буде ще більше, тобто він буде тривожний, буде багато обстрілів, багато влучань, багато наступів ворога. Тобто я не знаю, кому там щось привиділось стосовно миру в вересні і кому щось привиділось стосовно миру і зламу ситуації в жовтні. Це будуть дуже немирні місяці, дуже важкі.
Так, Веліаре, виходить, що росіяни дуже сильно взялися тепер за нашу інфраструктуру.
Ну да.
Давайте поговоримо про, у нас ще є, слава Богу, час трошки,
Мені сьогодні, Катерина, мені сьогодні снився сон, що я бігаю по вулиці, збираю валізу і скуповуюся в різних магазинах. І я от на ранок зрозумів, що це мені про те, що будуть удари по логістиці, по шляхах сполучення, по так далі.
Угу.
Тобто я переміщався з валізою.
Скажіть, давайте про блекаут я хочу поговорити. Чи бачите ви взагалі його? Ні, не так. Яку енергетику несе вересень для нашої інфраструктури? От зараз ми просто детально подивимося інфраструктуру, і якщо вилізе той блекаут, тоді будемо про нього говорити. А то, може, його й не буде, слава Богу.
Ну, конкретних блекаутів я не бачу. Я бачу, що в певних областях, в певних містах буде зникати світло на 2, 4, 6 годин, може на 8 годин.
Угу.
Але конкретного блекауту по всій країні не станеться.
О, дякую за гарні новини. Про дітей хочу поговорити наших, про наше майбутнє. Ідуть дітки в наш 1 вересня.
Будь ласка, не йдіть на 1 вересня і не йдіть до 7 вересня взагалі в школу і в університети, тому що будуть прильоти по навчальних закладах.
Трішечки можна конкретизувати це питання, які загрози для навчальних закладів ти бачиш на 1 вересня, от на лінійку дитячу. Можливо, тобі через яснобачення, не знаю, там потоком прийде, не знаю, якась там школа, ти можеш її описати, чи в якому місці вона знаходиться, щоб ми попередили людей.
Ну, що я можу сказати? Я бачу, що прильоти будуть. Я бачу, що в принципі, будуть удари.
То це, не дай Боже, якісь погані історії, тобто це чи просто зруйновані будівлі. Тобто смертей ти не бачиш, да?
Чому не бачу? Бачу смерті, тому не йдіть, будь ласка.
Ага. Давай запитаємо у карт хоча б який регіон.
Воно так не покаже. Я бачив, що це з району Сходу. Полтава, Сумщина, Київ, Київщина, там Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Отак.
Угу. Ну,
Кривий Ріг щось мені фонить, щось скоро там буде, якась трагедія.
хто?
Кривий Ріг.
Кривий, а я просто погано чую вас.
Фонить, що буде якась трагедія там.
Кривий Ріг? Давайте зробимо розклад для Кривого Рогу. Хоча б короткий. Що саме йде по загрозам?
Ну, бачу, що будуть якісь прямо конкретні загрози.
Конкретні, що саме конкретно ви маєте на увазі? Тобто це підрив, не знаю, не дай Боже, якогось мосту, це балістика, шахеди, кінжали, це якісь масові вбивства, ну, не знаю, що саме? Просто я не розумію, що ви маєте на увазі під конкретикою.
Ну що, це будуть і балістика, і шахеди.
Угу. Найближчим часом у Кривому Розі.
Так.
І у нас лишається якраз 3 хвилини до завершення ефірів. Я думаю, якраз саме тема поговорити про оцю чергову хвилю коронавірусу. Незрозуміло, чи хворіла я нею, чи це просто в мене запалення легень. Чи зможе нова хвиля коронавірусу зупинити війну?
Ще одна надія, яка стане марною.
Ну, слухай, мені сподобалося це питання від нашої редакторки, воно мені дуже сподобалося. Тому я хочу розглянути з усіма своїми гостями і почути всі відповіді.
Я бачу, що в 2025 році взагалі миру не буде. Ковід поширюється, але він не стане приводом для миру.
Ага, тобто країни Не використають цю пандемію як привід для мирних домовленостей, правильно?
Ну так.
Такого не станеться. Ага. Скажи мені, чи пам'ятаєш, коли ми з тобою здається, наприкінці минулого року чи на початку 25-го розглядали обкладинку The Times, ну і там був, назвемо його уколом, був укол зображений, та не будемо говорити ці слова, які не любить YouTube. Це саме йшлося про цей вірус? Це про корону чи це про щось нове? Бо бачиш, коронавірус зараз почав, блін, <clears throat> ширитися.
Башня, п'ятірка жезлів, Люцифуграфокаль. Так, про коронавірус.
Угу. Просто Британія почала зараз масово скуповувати мобільні морги і холодильники. Скажи мені, будь ласка, це підготовка до цієї пандемії, так? Чи взагалі це про якусь масштабну війну? Навіщо вони це роблять? Просто ми вже мали такий досвід, та? Ми це вже все переживали.
Я бачу, що і для того, і для того.
Добре, а хто тоді і навіщо штучно знову запустив цей вірус? От чому саме зараз? На що він направлений, з якою метою його зараз знову випустили?
Ну, я по картах бачу так, що цей вірус вже сам штучно мутує. Тобто йому була задана програма ще давно, в 19-му році. І він з того часу мутує, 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 мутує і мутує. Тобто це його вже природня мутація.
Угу. Тобто зараз це ніхто спеціально не робив?
Не робили.
Я вас зрозуміла. Веліаре, дякую за те, що ми провели ефір, за те, що, хоч ви не хотіли дивитися міста України, зато ексклюзивно так ми подивилися Київ.
Ні, я хотів, просто всіх запрошую на мій канал. Сьогодні у нас дата запису четвер, не знаю, або сьогодні викладуть це інтерв'ю, або завтра в п'ятницю.
Сьогодні.
Але запрошую всіх на 19:00, от в цю п'ятницю, на прямий ефір до мене на канал. Там подивимося ексклюзивно загрози по кожному місту України.
Зато тут ми подивилися ексклюзивно для наших любих глядачів і підписників Київську область.
І Київ.
Так. Тому я вам за це дуже дякую. Ви знаєте, де знайти контакти нашого мага Веліара, знаєте, як підписатися на Таємний Вісник, як поставити на вподобайку. Дякую за те, що були з нами. Залишайтеся тут на Таємному віснику. Вас чекає ще багато і нас також. Багато цікавого попереду. До побачення, Веліаре.
До побачення.